Чи можливо ефективно тренувати ноги вдома без додаткового обтяження? Так, але потрібно знати основні принципи такого тренування. Тренування ніг дає одну дуже велику перевагу, про яку ви, можливо, не знали раніше. Три основних принципи для ефективної прокачки м'язів ніг без обладнання. Програма тренування для максимального результату, створена за допомогою А І. Чому тренування ніг має бути невід'ємною частиною вашої рутини? Як часто потрібно тренувати цю групу м'язів? Поєднання науки, практики і штучного інтелекту. Авторитетні джерела показують, що варто тренувати ноги два-три рази на тиждень. Для прикладу, стаття Американської ради з тренувань. Це підтверджують також Національна асоціація сили та кондиції і Американський коледж спортивної медицини. Оптимально буде тренувати ноги через три дні. Це забезпечить достатнє відновлення. Основу тренування складу з допомогою А І, а саме з чат джі пі ті, так як він дає найновішу інформацію про тренування і спорт, спираючись на велику кількість наукових досліджень. Чат джі пі ті створений, щоб давати відповіді на запитання різної складності. Він може навіть вирішувати тяжкі математичні задачі. Чат джі пі ті створив досить хороше тренування, яке складається з п'яти вправ і задіює квадріцепси, сідничні м'язи і литки. Але я зроблю невеликі зміни в цьому тренуванні, щоб краще задіяти потрібні м'язи. По плану перша вправа – присідання. Але краще збільшити складність цієї вправи, щоб зробити більшу активацію квадріцепса і додати стрибок на завершення повтору. Не вистрибуйте надто високо, робіть невеликий стрибок, не присідайте занадто низько, не спішіть, зробіть десять-дванадцять повторів на три підходи. Болгарський спліт присідання. Покладіть верхню частину однієї ноги на стілець або лавку позаду себе. Опустіть тіло вниз, згинаючи переднє коліно, тримаючи груди піднятими. Відштовхніться, щоб повернутися у вихідне положення. Виконайте три підходи по десять-дванадцять повторень на кожну ногу. Стрибкові випади. Почніть у положенні випаду, виставивши праву ногу вперед, а ліву ногу за спиною. Стрибайте вибухово, змінюючи ноги в повітрі. М'яко приземліться, виставивши ліву ногу вперед, а праву назад. Повторіть цей рух, щоразу змінюючи ноги. Зробіть три підходи по десять-дванадцять повторень на кожну ногу. Містки для сідниць. Це хороша вправа, але варто підвищити її складність і робити окремо на одну ногу. Ляжте на спину, зігнувши ноги в колінах і поставивши ступні на підлогу на ширині стегон. Підніміть одну ногу. Стисніть сідниці і відірвіть стегна від землі, поки ваше тіло не утворить пряму лінію від колін до плечей.
Затримайтесь в такому положенні на кілька секунд, а потім опустіть стегна назад. Виконайте три підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторень. Повторіть на кожну ногу. Підйоми литок. Можна для початку виконувати на дві ноги, але краще виконувати цю вправу окремо на кожну ногу. Встаньте на край сходинки або стійкої піднесеної поверхні. Підніміться на носки якомога вище, а потім повільно опустіть п'яти вниз під сходинку. Виконайте три підходи по п'ятнадцять-двадцять повторень.
Тренування м'язів стимулює вивільнення гормонів, які сприяють росту та розвитку всього тіла. Якщо ви достатньо тренуєте ноги, це суттєво збільшить вироблення ключових гормонів росту, які додатково будуть мати великий позитивний вплив і на верхню частину тіла.
Тобто, якщо ви зосереджені на максимальному розвитку рук, грудей, спини, то тренування ніг дасть вам великий буст в досягненні своїх цілей.
Три головні принципи в тренуванні ніг без обтяження.
Варто модернізувати базові вправи, щоб отримувати достатньо навантаження, виконувати велику кількість повторів з максимально якісною технікою.
Незабаром ми викладемо відео про тяжке тренування ніг за десять хвилин.
Якщо ви не підписані на наш канал, ви, ймовірно, не побачите наші нові відео. Ваша підписка допомагає нам розвиватись на YouTube і робити щораз кращі відео.